Штатах говорять про те, що вони проводили вибори під час Другої світової війни. Вони говорять про те, як бути з президентськими виборами і як боротися з наративом російської пропаганди про те, що президент буде нелегітимний після 25 травня.
Ну, це тільки російська пропаганда, бо ніхто інший це питання взагалі не піднімає. Ми вважаємо, у нас є багато юридичних консультацій, які кажуть про те, що в Конституції прямо там є понятна процедура. Що стосується виборів, то ми не проти ж проводити вибори, тільки ми хочемо, щоб якщо ми будемо проводити якісь вибори, то вони мають бути визнані по міжнародним стандартам. Тобто ми, коли є такий, знаєте, закидон про те, що от ось чому ви не проводите вибори, ми скажемо: скажіть як, щоб ви їх визнали. І потім, коли вони починають трошки пропрацьовувати це питання, бо ми це пропрацьовували, розуміють, що це неможливо. Тобто ми не опонуємо, що ми не проводимо вибори. Ми кажемо: скажіть, як провести їх, дайте нам нормальний roadmap, і ми будемо це проводити. Просто немає насправді нормального roadmap.